Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. На рахунок вакцинки, на рахунок сердосана. Е, вакциную я за своїм методом, е, не так, як це прописано в інструкції. Тобто я вакциную поросяток, розпочинаючи з третього дня. На третій-п'ятий день, коли проводжу процедури е, заліза і толтарокса від кокцидіозу, тоді і вакциную поросяток. Все за один прийом, все одночасно, ну, але в різні місця. Тобто залізо в одну ножку, сердосанчик в іншу ножку, внутрішньом'язово. Все це відбувається. Підігріваємо і внутрішньом'язово залізо і сердосан. Залізо використовую е, броваферан сто, чисте залізо, сердосанчик. Це внутрішньом'язово, тому що дехто <laughs> інколи щось там перепутали. В групі читав, що Стрелецький сказав, що сердосан дає в рот. Тобто е, перорально. Ні.
Внутрішньом'язово. А Толтарокс — це препарат або Байкокс, зараз в мене Байкокс два з половиною відсотки, або Толтарокс. Це препарати, які використовуються перорально, тобто в ротову порожнину потрібну кількість препарата потрібно дати. Ну, там іде нуль вісім — один мілілітр. Тож, ну, скажімо так, все по одному мілілітру. Е, я використовую Броваферан сто залізо, наприклад, там е, йдуть, беру е, ємності по двадцять мілілітрів. Ось я двадцять мілілітрів завжди ділю на ту кількість поросят, яка знаходиться в гнізді. На даний момент тут тринадцять, да, чотирнадцять, тринадцять штучок. От двадцять розділимо на тринадцять і ось, щоб повністю використати е, цю ємність. І через десять днів буде повтор. Також такою ж кількістю. Тобто дворазово я проколюю залізо. Сердосан також дворазово, ось на третій або п'ятий день, ну третій, четвертий, п'ятий. Їм сьогодні п'ятий день, тож на п'ятий день ми виконуємо цю процедуру. І потім рахуємо через десять днів, робимо повтор заліза, через чотирнадцять днів робимо повтор сердосана. Тільки сердосан уже не один мілілітр, а два мілілітри. Все, на цьому все. Кастрація, що там ще? Та наче все. І з поросятками всі процедури завершені. Наші малюки. Сьогодні їм п'ятий день. Все чудово. Ось, які гарненькі. Будемо проводити процедурки профілактичні. Залізо, Толтарокс, це від кокцидіозу в ротик кожному. І вакцина, сердосанчик. Вакцинація від набрякової, від колібактеріозу, ну там декілька йде захворювань. Тож, сьогодні нашу банду будемо профілактувати. А тут поруч наші петренчики відпочивають. Де ви там, хлопці? А їх уже потрібно повтор заліза робити їм. І кастрація хлопців буде. Так що трішки є з чим попрацювати на сьогодні біля наших поросяток. При такому методі вакцинації ми маємо вже на момент відлучки поросят, ми маємо у них уже сталий імунітет до цих хвороб. Тобто після другої ревакцинації проходить На момент відлучки знову ж чотирнадцять-двадцять діб. І таким чином у нас вже сформований повністю імунітет, і поросятка при відлучці вже не так, скажімо, тяжко переносять е, оцей е, період, який, ну, дуже-дуже для них тяжкий, і відлучка. І це, ну, найтяжчий, найтяжчий момент в їхньому житті. І тобто ми повинні зробити все, щоб на, до цього моменту у них вже були сформовані всі захисні ресурси організма, щоб відлучка і подальший розвиток розвивався без ніяких ускладнень. Використовую я такий метод імунізації, тому що я не вакциную свиноматок в період вагітності. Тобто поросятка не мають колострального імунітету після народження. І їх потрібно вакцинувати. І можна це робити в такий ранній період. Якщо вакцинувати свиноматок в період вагітності, тоді потрібно поросяток уже вакцинувати так, як пише інструкція. Я не вакциную свиноматок, тож трішки працюю по іншій схемі. Не вакциную свиноматок, тому що, ну, є ризики абортування. Інколи таке трапляється під час вакцинації. Ну що, забіяки? Настав ваш час. Розпочали забій півника. Все. Вони дійшли до забійної кондиції. Тримати їх далі немає сенсу. Ті люди, які замовляли в тому році, знають, що це за смакота, що за м'ясо. Це не м'ясо бройлера, це інше. Інше м'ясо, інший смак. Це дуже чудова річ. Е, є вже купа замовлень, люди стоять в черзі, тож виконуємо зараз <laughs> ті замовлення, які вже, так скажемо, працювали з тими людьми, і вони знають, що, що до чого. Ну і куди ти? Куди ти оце? Він живе там, де хоче. І з цієї сторони, і з іншої. Що, сюди? Давай, давай сюди. Тож, це дуже-дуже чудова річ. І м'ясо півника має чудові властивості, які, ну, не мають всі інші е, птахи. Тому що, ну, це та річ, яка, скажімо так, хто вже спробував, ті розуміють, про що йде мова.
Хто ще не коштував і не знає, що це за річ, є можливість спробувати. Підморажуємо і відправляємо в любу точку країни. Ну а ті, хто вже коштував і замовляв, і чекають на той момент, коли ми весь цей процес розпочнемо, тож також звертайтеся, вже все розпочинаємо і приступаємо до справи з півнями. Тушка півника получається десь біля двох кілограм. Розпочинається десь кіло шістсот, вісімсот, ось так, і два, два двісті, ну, в середньому, скажімо так, два кілограми. Попрацювали вже трішки над оновленням саду. Ось он там нові деревця. І ось пішли ряди тут насаджені. Вітер. Ось один ряд повністю молоденьких, в кінці тільки там уже стара. І ось другий ряд, буде третій ряд, можливо, четвертий. Тобто ось садок збільшуємо так. Добре. Заховався ось в закуток, там вітер сильний, не порозповідаєш, що до чого. Ну, основна кількість яблуньки, яблуньки ото ми вже висадили повністю. Залишилося ще е, два ряди, там буде різне вже черешні, сливи, персики, що ще там, абрикоси, абрикоси, да. Так що з садом вимальовується вже більш-менш якась картина. Ну і також рухаємось в сторону декорації. Ось, підкупили ще трішки ялинок. Деяку кількість ми там висадили вже. Ну, а цієї кількості нам не вистачало. Тож вже буде, як то кажуть, повний комплект. <laughs> Те, що ми запланували. Ще одна робота нас очікує. <laughs> Гори листя. Потрібно все це прибрати, навести повний марафет.
Рипить, наче сніг. Ой, яка краса. Супер.
Ну а на цьому поки що все. Також, в кого є бажання замовити тушонку кролика, паштетик. І не тільки це, а багато-багато чого іншого. Під відео є координати дружини. Звертайтеся, є прайс з цінами, тож ласкаво просимо. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.